Добрий день усім! Хочу продемонструвати свою роботу «Поезія для тих, хто сьогодні не вдома». Я Герасим Катерина, учениця шостого Б класу Чорноморського ліцею Чорноморської селищної ради Одеського району Одеської області. Актуальність. Війна прийшла несподівано і струсила всіх. Про її прихід говорилося багато і навіть вказувалися конкретні дати нападу. До неї готувалися ті, хто відповідно мали готуватися. Передчуття війни електризувало суспільний та приватний простори країни. І попри це все вона з'явилася неочікувано й потрясла усіх, навіть тих, хто до неї готувався. Почалася боротьба за наше існування. Поезія також бере участь у цій боротьбі. Її голос не такий виразно декларативний та односпрямований, як голос мас-медій. Це голос, що йде з глибин, мови, яка пропонує особливий спосіб бачення світу, культурних особливостей та універсалій, відчуття особистості, гідності та поцінування свободи. Завдання. У своїй роботі хочу розглянути наративи сучасної поезії, яка з'явилася вже після повномасштабного вторгнення. Мене цікавить саме поезія, присвячена тим українцям, які змушені були покинути рідні домівки та шукати прихистку на чужій землі. Серед моїх однокласників є такі родини. Ми за ними сумуємо, а вони діляться почуттями, як важко звикати до чужої школи, мови, традицій, як вони сумують за своїми будинками, квартирами, друзями, улюбленими іграшками. Іноді не вистачає слів, щоб висловити їм підтримку, пережити ті важкі часи та випробування, тож на допомогу стає поезія. Учні нашого ліцею доєдналися до всеукраїнського інформаційного просвітницької акції «Національний тиждень читання», Тиждень поезії, який відбувався вперше і проводиться з шістнадцятого по двадцять четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ріки незмінно течуть додому. Цим рядком із вірша сучасної української поетки Ірини Шувалової названа ця подія. Для кожного українця і українки поняття «дім» набуло щемкого і навіть сакрального значення. Дім для нас тепер про повертання й чекання, про безумовну віру в тих, хто за цей дім бореться. Дім – це світло, котре гріє, навіть коли вас розділяють тисячі кілометрів. Дім – це чуття себе частиною когось більшого, частиною родини. Дім – це Україна. В чому сила поезії? Сила поезії в тому, що вона допомагає берегти в людині, людині людське, давати їй силу протистояти та опиратися злу і руйнуванню, стає прихистком зневіреним і надією тим, чиї втрати більші за їхні внутрішні ресурси. Поезія може бути домом для того, хто втратив дім. Поезія може бути хрестом на могилі того, чиє тіло ніколи не знайдуть і не поховають. Поезія може бути свідченням про чудо, свідченням для тих, хто не досвідчили. Силу поезії під час війни надає людина, яка цю війну переживає. Інколи дивує сам факт того, що вона продовжує бути, що попри війну і всупереч війни люди ще здатні виробляти інтелектуальні за творчу енергію, а це є форма опору тому розлюдненню, яке несе із собою будь-яка війна. Українська поезія сьогодні не лише свідчення, яка, як на трибуні, а й форма любові, яка тримає і підтримує. Адже ми не лише маємо в серці гнів, праведний та ворогів, а й безмежну любов одне до одного. І сучасна українська поезія дає нам повітря, допомагає дихати, навіть тоді, коли здається, що ми на все вже не здатні. Кожен вірш, кожен рядок, кожне слово – це вже частина української історії. Після нашої перемоги майбутні покоління мають пам'ятати крізь, що ми прийшли на та надихнуть відвагою і героїчною боротьбою. Долучаймося до культурної спадщини, адже ми точно знаємо, що війни закінчуються, а поезія – ні.
Ольга Шейх. Без дому. Два роки по світу блукає без цілі. Душа українська шука співчуття, далеко від дому, без тіні надії, на те довоєнне вчорашнє життя. Шукає притулку в Європі і Штатах, у черзі стоїть за позиченим сном. А в думці щоночі потрощена хата, а в спогаді чути сирену та дрон. Два роки, щоб вивчити звичаї краю, в якому ніколи не станеш своїм, в якому ти біженець, що викликає на себе вогонь невдоволених слів. Не звикнеш ніяк до погоди і мови, ніяк не навчишся сміятися знов.
Не віриш у прояв чужої любові, бо знаєш, якою є справжня любов. Два роки країна на карті планети забарвлена кров'ю, сльозою сиріт. Так дивно сьогодні боятися вмерти, коли спить спокійно цілісінький світ. Та хочеться миру в коханій країні, щоб рідним пороком закінчився шлях, бо нерви та сили зовсім не залізні. Людина без дому, немов нічия. Два роки по світу блукає без цілі, душа українська шука співчуття.
Це мати дім, куди вертатись, куди хотіти ввечері йти. Дім, який хочеться прикрасити до свята, ікони ставити, молитися святим.
Це неймовірна радість мати стіни, які надійні та не зрадять, бо свої.
По вартості вони насправді є безцінні, хоч без ремонту і пишнот, але живі.
Бо знають правду, навіть пошепки почуту, бо заласкавлюють і гріють в холоди.
У фотографіях допомагають не забути, і хочеться вертатися туди, додому.
Простір згадок і емоцій, годин мовчання і невпинних днів розмов.
Це щастя мати дім, який крізь роки примножує любов.
Мурахи мурашник, у сонечка небо, у крапельки хмара, у білки дупло, нора чи гніздечко, так кожному треба, щоб в рідній домівці затишно було.
Усі в цьому світі тримаються хати, в якій народився, де гріє любов, що щедро посіяли батько й мати, де квітне стежина, якою пішов.
Тому навесні повертається пташка із теплого вирію в рідні краї. Тому і ведмідь, і маленька комашка так ревно боронять кордони свої.
Найкраще спиться в рідній хаті, найліпший цвіт в своїм саду, найближча стежечка прим'ята, та по якій додому йду.
Мій дім – моя міць, оберіг і родина. Мені наймиліша моя сторона.
Мій рід – це мій край, на ім'я Україна, вона в моїм серці назавше одна.
Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім – це моя Україна.
Ріки незмінно течуть додому.